Так, всі, давай, можна. Дай телефон.
Лікувальний центр «Еліта», де лікуються хворі на ДЦП.
Дати вам ключ. Таня, щоб ви нікуди не йшли. Чули? Бо я гніватися буду. Я за вами не буду бігати.
Я прийду, Ірина, я не думаю.
Не видумайте, бо я буду гніватися. Ну ви ж представниця того кабінету, де ви тут голова? Чернецької нема, чи що?
Люба, бери Іра Степанівна.
Всім налили? Давайте тишина.
Сьогодні зібралась деяка кількість працівників.
Ірина
Ірина Степанівна.
Слухайте, що ви так, ви що, прийшли в церкву чи що?
Станьте на арену.
Ірина Степанівна робить фуршет.
Щоб вам в тому кабінеті було комфортно працювати при любому керівництві.
Дякую, дякую.
Актуально.
Дякую. Дякую.
Це Ірина Степанівна.
Я вам дуже дякую, що ви до мене прийшли, уважили. Дай Боже здоров'я вам, що ми ще зустрічалися.
А, ні, що буде завтра?
Давайте.
Недавно зробили ремонт в кабінеті.
Камера знімає. Давай, ну ти слухай.
Камера знімає, точно.
Вона знімає.
Я не знаю.
Я ще до гори голову.
Таня, так тут дівчата ще стоять, іди сюди.
Заходи сюди.
Зараз
Тільки вже мене Можна я собі ходити?
А ти що знаєш, що мене
Працівники лабораторії. Перша медсестра Люба Ярославівна.
А, ти що коментуй, хто то є зразу.
Дякую, дякую, дівчата. Ну давайте, дай Боже здоров'я.
А коли ми то кіно будемо
Таня, ти коментуй, бо Ірина Степанівна забула потім, хто то є.
Та я таке
А що за кіно? Ваш кабінет знімали?
Всі чули? 21.
Ще більше. Ну, тебе всі люблять.
Ну, ясна річ, бо я
Поважають. Я всіх запросила сюди і прийшли, звичайно, до того несла. Щоб хотілося і моглося. В кабінеті теж, давай.
Ну давай. Ой, всім в кабінеті моглося. Я всім налила.
А кабінет шепче і не чорний.
Ну тепер в такому кабінеті тільки щоб моглося і хотілося.
Шторки зробіть, а коли шторки зробите?
Що шторки вже замовили, вже везуть. Жалюзі теж.
Так, прошу запушувати, я ще
Гроші не перечислили.
Думаю, ви мені мені поміняти лямпу.
На екран. Просто гляньте на екран.
На екран. Ти мене не знімай так сильно, що я говорю.
Та вас теж треба зняти.
Час від часу
Я їм.
Найдавніший працівник санаторію, вас теж треба зняти.
То добре. Ну, добре, так і
Так, Лариса Степанівна,
Та як, таріль? Більше?
Дівчата, ви собі не думайте, ну це буде кіно.
Ви подивіться.
Це буде відео.
Лариса Степанівна, то сьогодні по Інтерплюс 21:00. Відкриття, ну як то що сказати, що за таке свято, я знаю.
Презентація кабінету.
Картинку зі стравоходом.
Кабінет модеральне зондування.
Треба зблизу.
Що, всі зондувати?
Ми починаємо робити.
Давайте швиденько, бо люди чекають, перестаньте, що ви.
Витягуйте скоро.
Кишеню вже побрали.
Ніхто не позабирайте з собою стакани.
А ви готові буде.
Я вас не силою закрию, ти ту камеру заховай.
То після третього вже починають
Народ вже розійшовся, не на шутку.
Я дала.
Всі доволі оживлені.
А кому?
Ну да, я теж сама.
Богданна, я думала, ви в танець ідете.
Ірина Степанівна на розливі.
А що, Зіни нема?
Запаси вже закінчуються.
Я ж не вип'ю ці.
Я маю.
То можете додати.
Я забула хто.
Рома Васильівна.
Хто з моїх дівчат?
Рома Васильівна відмовляється.
Ви не знайшли чотири банки.
Вона вважає, що їй вже достатньо.
Хто п'є вино і грає на вино? Лариса.
Я
Знаю, що ви маєте.
Ореста Романівна п'є вино.
Фрау Анна.
Надає перевагу вину.
Розливі.
Я слухаю.
Тетяна коментує.
Таня.
Так, Лариса Степанівна, давайте.
Таня.
А, зараз.
Взагалі то побажати, тому що не було в мене ще ні одної людини, яка б відкрила твій кабінет і сказала, що щось погане слово. Тебе всі люблять, ти розумна. І дай Боже, щоб тобі були вдячні, добрі, легкі хворі.
Дякую, Лариса Степанівна. Дай Боже, що ваші слова збулися і донеслися до Господа Бога.
І багаті, і багаті.
Виглядати класно.
То і паркет, Лариса Степанівна, паркет. Прошу випити, прошу випити.
Саме головне, що під ногами нормальна основа.
Натур.
Ну ні, це перше, пий.
Ви його пережили, але він вартує.
Вже все.
Та ні, то трошечки було скандалу до паркет, чому паркет
Юру не видно. Іра залишається поза кадром завжди.
Іра.
Ну та питалися, чого паркет постелили.
Взагалі то
Світліший. Ну то треба мати щастя до того паркету, Лариса Степанівна. От я вам дам зараз таку карточку, дам вам ручку, і кожен свої там пропозиції.
Побажання і незадоволення,
Тільки в письмовій формі, добре? А зараз п'ємо за нас. Що ми
За господині.
Господи, ну я не люблю, коли тут питання піднімають.
А як же, ну та що? Та за господиню нас Ну, за господиню.
За правильно? За мене.
Ви Бог дав здоров'я.
Так, давайте за мене, за мене.
Вона вас так вічно файно.
Третій гуляє.
Так,
Давайте, давайте.
Сорок знімає.
Я за вином пішла.
Я пас. Я тобі канапку дам.
Більше тарілок. Скільки було тарілок?
Так і було.
П'ять було п'ять, стало шість.
Що?
А де ти одну добавила?
Звузилося?
Звузилося просто, але гарно.
Ні, файно, файно.
Там було чотири, а я зробила. Нічого не могла закликати,
Я казала, Дереня Богданівна так сидить тихенько. Не захищає, ні не наступає.
Чекайте, я їй зараз дзвоню.
Нашу відпустку?
Срочно.
Накурила.
Хто?
Який номер кабінету? 89?
Так.
Срочно.
Скажи, що тоді чекають.
Та срочно зараз опять лише людину з відкритим ротом.
Та не сиди.
Я прибіжить, каже, все, там, з закритим ротом, я вже побіжала.
Для доставання.
Ну, а сьогодні що вона не знала, що
Ювенальна? Ти вже там комусь рот зацементувала? Піднімайся в 89-й кабінет терміново.
Ціто, ціто.
Терміново. 89-й.
Такі мальчики приїхали.
Зондування.
Вона зараз буде думати.
Хлопчики.
Де ти
Я думаю, що то за кабінет?
Зараз головне, щоб вона не з бормашинкою прибігла.
Що за кабінет?
Всім було.
Ну що?
Давайте розходитися.
Вже ручка дергається.
Сходимося на роботу.
Розходимося з кабінету.
Зараз будуть заходити нові гості.
Знаєте,
Щось не впевнено.
Саме не всі будуть додому, так?
Легонько, я хіба легонько
Боже, багато є, Боже, заходите на пошту, на Що прикладаєш?
Я тобі не
Галина Ювенарівна, Стібліна.
Ювенальна,
Має такий
появилась новая кабінета.
Всі Ірину підколювали. Твоя
А що не
Кожен має свою.
1,5 години я це.
Ви з бабушками все.
Бабушка чи папочка?
Та налийте мені.
Я тобі не
Я
Я їду. Іра там на Русіка. Я на вас спираю.
А що Русік? Та Русік тебе завезе до хати.
Та яке? Ти що?
А ти що, за рулем? Та в мене теж.
Таню, ти мене не знімаєш? Ну ти є.
Сьогодні Русик як?
Везуть тебе, ні?
Я на Станелю піду тако, знаєш, попри Грицака, попри всіх. Поки дойду, та й і баба скаже, так ти знав.
Ти попри бабу. Все одно за це.
Так, де там Ювеналівна? Її не видно. Та налийте вже мені.
Я нічого так не вижу, сліпа, як то тут.
Іруся, а ви то будете на ніч дивитися, перед сном?
А перші дні в мене було четвер, п'ятниця, я перший день.
Я ходила на пошту відправляти
Десь Галина Ювеналівна там
До Юльки за Юлькою.
розказує останні новини.
Я не хотіла йти, тому що я
Всі зацікавлено її слухають.
А я подарка навіть не ввечері.
Але я ж
А все йдуть сьогодні ввечері, ну я ж не ввечері. Ви знаєте,
Другий раз і я горілку.
Я ж не
Ви сп'яніли?
Зараз назріває
То хороша горілка. Мені так здається. І в одному глазу.
Тим самим тою самою
Всім вже розлили.
Я пила дуже фірменний
Я коли пішла випити 15 грам.
Люся, хватить кушати.
То вже третя стадія. Всі говорять і ніхто не слухає. Галина Ювеналівна говорить тост.
Подивимося, яка Ірина подружка.
Я бажаю нескладних пацієнтів.
Дуже дякую.
Час не працює, так що складних. Каже, хороших.
Нескладних, але хороших.
О,
Грошовитих.
Щоб я щось мала з тих пацієнтів, правда? Дай Боже.
Поважити всіх.
Щоб кабінет ніхто тобі не затоплював, і ти щоб нікого не затоплював.
Хіба дощ?
Такі дуже кришу поміняли, теж буде затоплювати.
Ну, всяке може бути.
Ні, ну, Затоплювання то немає.
Ювеналівна знає. Я б сама собі не затопила.
Ювеналівна.
Стоючих я до дна, потім
Обіжайте мене.
І всіх запрошую.
Юля, то не в фізіокабінеті, то в кабінеті зондування. О, молодчинка.
Масті.
Бачиш, Женя, пішло?
Щось Галі злізла.
Чекайте, бо я ще чуть горілкою не запила.
То можна.
Да. А що? Ти хочеш прийти?
Ні, малу хочу.
А нашу водку наливала?
Сьогодні не
Я дуже завтра
Я
Може, зразу
Такі смачні апельсини ніхто не пробував.
А чому чорні?
Які вони смачні, то був пляшки. Солоденькі, дуже сочні.
Будете пити чи не будете пити? Чи тут будете
Ірисі перше треба до
Так, я вже відкажи. Так, а та знімає швидко.
Я вас візьму крупним планом.
Ну немає вода.
І такі
А тепер ти візьмеш.
Що? Так я поверну.
Пляшки
Таня. Так, де мій стакан? Де мій стакан? У мене кожен раз інакший стакан. Давай.
Давай, за господиню.
Таня, стакан. Танюша.
Ірина Степанівна біля бар стойки.
Бармен, бармен.
Бармен Ірина Степанівна.
Так, давай. Дай Боже здоров'я.
Пригощає всіх своїх працівників.
Ти не виливай, давай я ще туди, бо тут то має бути доза.
Я собі не знаю. А ну,
Багато хто відмовляється.
Дай Боже здоров'я.
Для мене скорпіон особливий знак.
Давай,
бачиш, як я попала?
Ти хочеш, аби я прилягла чи як?
Та чого ти прилягати та пристій? Таня, ну ми давай вправо трохи.
Це вліво.
Вліво туди повертай.
А що, то самі стойки?
Для мене скорпіон?
Залишилось доволі небагато людей.
Дівчатки, знаєте що? Я вам пропоную ще один тост.
Ні,
Хочете пити, хочете не пити.
Давайте, тост.
Саме
Кожен наш жінка. А Ірина Степанівна дійсно жінка.
Я дівчинка.
У неї троє дітей.
Скільки?
Троє.
Троє дітей.
Согласна.
Вона не така, як ми всі, не забувайте. І не кожен з нас на то здатний, що вона може зробити. Дай Бог, щоб вона дістала радість від своїх дітей. Ну ви собі уявляєте, як вона буде тішитися, як вона всіх поженить, повідає заміж і успішно. Вони всі будуть щасливі. Я хочу, щоб вона мала багато внуків і раділа з усього, що її чекає завтра.
Добре, щиро дякую вам.
Дай Боже.
Мої слова.
За це можна й випити.
За щасливу дівку Ірку.
За щасливу
Не дівку, а Дівочку.
дівочку. А чекає хлопці. А хлопці, ти що? То ж надія.
Така різниця. Я про Іру.
А теж, як хлопцям буде добре, вона буде тішитися.
Ну давай.
Зараз буде.
Іруся так сьогодні говорила, що вона дуже хоче внуків. Я так вона: Ірина Степанівна, ми як будемо мати внуків, ми всі до вас, ви зробите маленькі ясла.
Я відкрию свій дитячий садочок. Я свій котел
Вони ще молоді, вони ще нічого не розуміють, що вони кажуть.
Правда, Іра, я би тобі довірила своїх внуків.
Ясно, я відкрию свій, як то сказати, власний Я всі свої внуків.
Яслі.
А я думала, що секрет. Люблю дисципліну, а діти потребують.
Я дуже люблю дітей.
Вона їх як розслабимо, ми їх потім не позбираємо.
Ні, вона їх нічого не розслабляє, вона їх тримає всіх в тілі.
Уже закипіло.
Крім моєї дівчинки, я її розслабила дуже.
Що, серйозно?
Пий поменше, де вже
Анжелка де втікла?
Вже не сховай, випий до дна. Ну, це що ти ну, не вип'єш за це, за моїх дітей, за моїх дітей.
Я водку взагалі не можу пити.
Пий, вже спила. Розвертайся вправо. Не лише
Танюха, ти на мене не наводь.
Ано!
А ну,
Заберите ту камеру.
Хто ти є?
Ірина Степанівна.
Я слухаю.
А Іра?
Не-не-не. Іра.
Дівчата, ви
Я шукаю.
Між іншим, Таня знімає.
Вазонка нема.
Куди?
Таня!
На, зливай.
Ніколи
Ірина Степанівна дуже переживає, що її знімають.
Ніколи мені не вистачається.
Моя камера більше.
Десь хтось виходить сухим з води.
Не доб'ють 10
Шкіру, то й все, відбілити шкіру.
Я говорю вже, я вам казала раз.
Я кажу, що 10 грам її доб'ють. Купити біле вино, це йти додому. Вона нічого не боїться.
Ну а чого боятися? Ми живемо в незалежній суверенній Україні, нічого не боїмося.
Демократію.
Ми вже випили. Я не знаю, за кого я пила.
Але він так, що він мені не нагадає.
Яке чисте чудо.
Що я Гальки сказала, що я вручну знімаю каміння. Прийшла, я лягла спати двоє.
Я знаю, це плавно. Дякую, ти заснула, та було душ перше прийняти зверху вниз.
20 грам. Давай я тобі стакан помию ще ромки. Давай собі.
Ні, Ромі.
Зняти. Мені не йде відеокамера, мене перед
Фіналівна, ну
Я вино граю доміно.
Ми ще не все.
Торба.
Ні, зовсім. Зовсім.
У мене ще зараз
Все забито.
Це якраз добре.
Ви знаєте, скільки зараз мужиків має прийти?
У мене все забито, всі файли в мене забиті.
Мужики всі знають.
Кого вже?
П'яна, п'яна.
Далі саме той.
Я тебе вб'ю.
Дівчата, тобі Бог дав здоров'я, матінка Божа гроші. Так, аби дочекалася внуків, правнуків, аби нараділа від своїх дітей, аби її діти поважали, аби в сім'ї була злагода, любов і благодать. І много, много літ.
Блага і літа.
А ще випити
Многая літа,
Многая літа, много, многая.
Най Ірина нам
жиє, дай їй Боже здоров'я, многая літа, літа, многая літа.
Що ви робите?
Трошки
холодніше було. Та з крану треба було так.
Дівчата, прошу випити, прошу закусити.
Содову воду добавила до цього, до кави.
А де соду? Вона солодку добавила.
Молока. На другий раз, щоб ви знали.
Ну і да, ще хтось прийде.
Ювенальна, та прошу взяти один кавальчик сира, то замість
Солодко не їсти.
Так, забава закінчується. Ірина Степанівна пригощає всіх цукерками.
Я не хочу.
А ну, Таня запече.
Слухайте, там може вони не файні, що ви не хочете?
Але вже всі ситі і задоволені.
Що ви нервуєтеся, дівки, що ви такі?
Я вже не можу.
Хто кому? Та дальше.
Ліда Степанівна, як завжди, втікає від камери.
Їжте, дівки, та що ви якісь такі смішні? Та що ви тут?
Взяла
Ірина Степанівна.
Прошу, прошу.
Дякую, дякую.
Та я знаю, чи воно зеленим, чи воно з білим. Послухайте, не можу вийти.
З чорним, то є труфель справжній.
А ну я
Та яке з білим?
Степанівна, а де ваша кава? Нема кому приготувати.
Закривайте вже камеру, хватить знімати. Тепер буде.
А що тепер буде?
Що, Ірина Степанівна, давайте вам помию посуду.
А що, мене виганяють, так?
Ні-ні-ні, я.
А чого вона мене виганяє?
Я слухай мене, тверезіємо, давайте.
Я щось сказала,
То вона до мене кричить, вийди.
Дівчата, давайте самі стойкі.
Давайте
до мене
Ювенальна, ну хватит на меня так смотреть.
Піднімати все.
Ладно,
Піднімай, піднімай.
А що говорить?
Та ти поверни.
Розвернися вправо. До камери.
Дівчата, якщо ви мене поважаєте, давайте, ну там.
Що, Ювеналівна, да? Худая була? А тепер що?
І зараз куди?
Ляна, ти так Русик любить, що ти перестань?
Зніми халат.
Та ясно, як на батуті.
На камеру,
Зніми халат, туди-сюди, туди-сюди.
Залишилось 5 секунд.
А угадайте загадку. Ювенальна, відгадайте загадку.
Ти знаєш, я вже
Туди-сюди.